Як зробити бакову суміш? Як все зробити правильно, щоб всі препарати, якими ми будемо користуватися, зробивши бакову суміш, щоб вони всі діяли і не зашкодили один одному. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку вже почали співати пташки. Отже, друзі, бакова суміш. Як правильно зробити, тема сьогоднішнього відео. Для того, щоб зробити бакову суміш, обов'язково треба використовувати чисту водопровідну, колодязну або відстояну воду. Чому це має важливе значення? Тому що, якщо ви захочете використати воду з водойми будь-якої, там є мул, який при розчиненні вашого препарату будь-якого суміші з бакової, він зв'язує діючу речовину і таким чином зменшує ефективність будь-якого препарату і загалом всієї бакової суміші при обробці. Тому використання, використання гарної води дуже важливе. Друге, що треба зробити, це маточний розчин кожного препарату, який входить у вас до бакової суміші. Робимо окремо. І тут, друзі, дуже важливо робити правильну послідовність. Розчиняємо спочатку водорозчинні гранули в одному літрі води. Розчинили, подивилися, що гранули гарно розчинилися, що осаду немає, що ні якісь там клапті, нічого в розчину немає. Налили в оприскувач. Далі, якщо в вашу бакову суміш входять концентрати або суспензії, розчинили їх, так само гарно подивилися, що все розчинилося, щоб осаду не було, щоб нічого зайвого в розчині не було. Додаємо до оприскувача. Далі, якщо в бакову суміш входять водорозчинні концентрати, розчиняємо окремо в одному літрі і додаємо в оприскувач. Саме така послідовність. Це правильно так робити, вони так поєднуються один з одним. Я вам на відео обов'язково напишу, що в якої, в якій послідовності робити. І четвертим розчиняємо вже добрива, мікроелементи та ад'юванти. Це прилипач і це речовина, яка покращує ефективність робочого розчину. Це в останню чергу додаємо.
Кожен препарат, ще раз повторю, бо це важливо. Я знаю, що багато хто не знає, як зробити саме бакову суміш, а вони дуже зручні. Спочатку водорозчинні гранули розчиняємо в одному літрі, додаємо в оприскувач. Потім концентрати, суспензії, емульсії додаємо і е, при кожному додаванні гарно перемішуємо один з одним. Потім додаємо водорозчинні концентрати, а в останню чергу добрива, мікроелементи і прилипач. Все це добре перемішуємо. В нас, ну, якщо, наприклад, у нас чотири е, різні, різні е, препарати ми сюди додаємо. У нас вийшло чотири літри. Додаємо до десяти літрів в оприскувачі і оприскуємо. Бакові суміші треба використовувати одразу після того, як ви їх зробили. Не чекаємо. Зробили і одразу обробляємо. Обробки треба проводити навесні при температурі плюс п'ять, плюс сім градусів, коли середньодобова температура протягом тижня саме така. Влітку, щоб температура при обробці була, була не вище плюс двадцять п'ять градусів. Ще дуже важливо, обробку проводимо або вранці, або ввечері, щоб не було надмірного сонця, щоб випаровування швидкого препаратів, якими ви обробите свої рослинки, не було. Щоб не було протягом двох-трьох годин після обробки опадів, щоб не було на рослинах рано вранці роси. Це теж має значення. Щоб не було вітру. Обов'язково при обробці використовуйте засоби індивідуального захисту. Надягайте якийсь одяг, щоб він був у вас тільки для обробки. Щоб ви обробили, зняли, якщо треба, десь його помили, повісили, обов'язково маску якусь використовуйте, бо це ваш захист, це дуже важливо. Кожного разу, коли ви перемішуєте один з одним всі препарати, дивіться, щоб не було осаду, щоб препарати не вступали в реакцію один з одним. Як це можна помітити? Осад, колір змінюється препаратів, температура підвищується. Ви побачили, що чомусь став дуже гарячий розчин, щоб спінювання не було, щоб клапті якісь там не плавали в розчину, щоб розчин був прозорий. Ну, буває таке, що трошки він матовий, але все одно ви все, якщо якісь недоліки, їх побачити наочно можна.
Сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео допоможе вам, як правильно зробити бакову суміш. Бо при обробці свого садочку я завжди користуюся баковими сумішами. Це е, зручно, підгодовую рослини, обробляю від хвороб, від шкідників, прилипач додаю, все в один оприскувач. Це дуже зручно. І ще, друзі, знаєте, завжди так намагаюся баковими сумішами обробляти рослини, особливо хвойні, після стрижок. Так, підраховую, щоб і обробка, і стрижка у мене були водночас. Це дуже заощаджує мої сили. І це дуже зручно. І рослинам так гарніше підстригли, обробили від хвороб та шкідників, підгодували. І вони, бачите, які пишні, гарні, чекають на обробку. Робіть це правильно, це не дуже складно. Бажаємо вам, щоб завжди у вас все виходило, щоб вам було зручно доглядати за вашим садочком. Принаймні мені цього дуже хочеться, і мої всі поради саме е, про це. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Дякуємо нашим захисникам, бо все, що ми робимо в наших садочках, навколо себе, все це завдяки їм. Слава нашій Україні! Слава нашим українцям! До зустрічі!